Водолії, привіт! Новини для вас з 22 по 28 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Водолії, цей розклад для вас. Так, Водолії, що у вас? О, у вас карта відваги і карта веселки. Супер! Водолії, будьте відважніми на цьому тижні, беріть все під контроль, вам все під силу. Ви мужні, тверді такі в своїх рішеннях, в своїх починаннях. Відчуй собі відвагу і силу, ту, яку ти стримував дуже довго. Випусти того звіра, і у вас все получиться. Угу, карта відваги. Будьте сміливими. І у вас карта веселки. Оракул вам говорить, що ви на цьому тижні вирій подій буде закручуватися несподівано для вас. Всі ситуації будуть відбуватися, на які ви не розраховували. Погрузіться туди і відчуйте насолоду. Ну що, що би не відбувалося, події закрутяться, ті, які ви не очікували, потрібно, як кажуть, погрузитися туди і побути в тих ситуаціях. Вони чимось вам слугують. Так, Водолії. Емоції для вас на цьому тижні – спокій, ой, а потім здепресованість. Що таке? Ну що, спочатку будете відчувати себе спокій, можливо, багато будете спати або відпочивати вдома, перебувати вдома, в ліжечку. Не дай Боже, звичайно, хворіти, бережіть себе, але і відчуття спокою, гармонії всередині, а потім іде у вас депресованість поза контролем. Буде якась біполярочка, де у вас зміниться енергія, і ви відчуєте, що якісь емоції вас накривають неконтрольні. Може бути біполярка, що спочатку було вроді нормально, да? Все добре, були, сміялися, сміялися, а потім щось раз, і, як кажуть, нахлине на вас. Так, Водолії, давайте дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Початок тижня, туз пентаклів. Супер! Можливість, фінансові можливості. Можливо, робота, як варіант. Колесо фортуни. У вас однозначно якісь можливості, колесо фортуни, циклічність – це зміна. Колесо фортуни – це прекрасна енергія. В цій колоді тут у нас однозначно показується циклічність і зміни. Можливо, у вас якась по роботі у вас буде фінансова зміна або нова робота. І що тут іде у нас? Ух ти, у нас знову старший аркан, у нас тут повішений. Ви що тут обдумаєте? Візьмете, можливо, паузу, якісь, можливо, вам запропонують кошти або можливості, щоб щось змінити, і ви візьмете паузу, щоб переосмислити. Я люблю карту повішену. Тут народжується істина, тут розові окуляри падають, і ви бачите істину. Іноді потрібно перевернутися догори ногами, щоб сюди кров впала, да, як кажуть, і тут народилася істина. Ну, ви тут переосмислюєте і щось ви тут зрозумієте. Можливо, вам якась ідея тут прийде по фінансах, якась фінансова можливість. Середина тижня, шістка жезлів. Ну що, ви відчуваєте себе на коні, йде карта проявленості і повернення. Вісімка кубків, знову карта повернення. Хтось повертається, або ви кудись повертаєтеся. Вісімка кубків – це йти на пошук себе. Не залишатися в ілюзіях, а починати вже щось робити. І тут у вас король кубків з'являється, чоловік знаку вода. Можливо, у вас є така чоловіча енергія у вашому житті. Король кубків. І кінець тижня. У вас справедливість, енергія терезів, рішення, баланс. З чим це пов'язано? З обнуленням ситуації або новим початком, ризиком якимось. І закохані. У-у-у. Водолії, у вас може бути нове кохання. Прийнято рішення обнулити ситуацію між людьми, які мають пристрасті один до одного. Енергія водолія і... Ой, енергія близнюків водолії і у вас енергія терезів. Ну, зараз будемо прояснювати, але тут однозначно прийнято рішення про обнулення ситуації між людьми, які мають почуття один до одного. Ваша енергія і основна подія – король пентаклів на дні колоди. Ну що, я тут бачу дві чоловічі енергії в вашому житті, можливо, водолії, так воно і є. Або просто в карті є ці енергії у вас. Так. Ну що, давайте будемо дивитися, водолії. Що у вас тут? Туз пентаклів. О, знову справедливість, знову приходить та сама енергія рішення про якісь фінанси, фінансові можливості, якась можливість, рішення про якусь можливість, чіткість, ясність, туз мечів. Ух ти! І рицар жезлів. О! Ну що, горите ви якимось тут бажанням, приймаєте якесь рішення стосовно або фінансів. Тут непогані якісь кошти. Якщо якась нова робота вам тут або нова ідея приходить, дійте. Збалансовання рішення, чіткість, ясність, правда і рицар жезлів, якщо це ви чоловік, то ви тут приймаєте рішення і бачите можливості, щоб змінити якусь ситуацію. Якщо ви жінка, можливо, ви приймаєте рішення стосовно якогось рицаря жезлів несерйозного у вашому житті. Якщо по фінансах, то ви тут приймаєте рішення, горите бажанням якимось і дієте прям дуже сильно, хаотично і запалюєтесь якоюсь ідеєю, реалізацією, бізнесом, фінансами.
Не терпиться вам, як кажуть тут. Колесо фортуни. Що у вас тут з колесом фортуни? Що це за зміни? Що за циклічність? Король мечів тут з'являється. Сила. Є внутрішня сила, однозначно у вас тут. І що у нас тут? І Верховний жрець, Ієрофант тут з'являється. Якщо у когось є зобов'язання і подружжя з якимось королем мечів, чоловік знаку повітря може бути, тут є сильна внутрішня сила змінити якось цю ситуацію. Ці зміни, можливо, між подружжям відбуваються тут зміни якісь. Бо колесо фортуни – це про зміни. Тут є сила і тут є зобов'язання. Можливо, у вас є якісь фінансові зобов'язання, і ви тут приймаєте рішення, як це змінити. Відчуття тут у подружжі. В кого є подружжя. Так, і чим ця історія закінчиться, колесо фортуни? Куди це призведуть ці зміни? В цих зобов'язаннях, або ви візьмете на себе якісь зобов'язання, десятка. Можливо, тут хтось захоче запропонувати обов'язки, зобов'язання, прийме рішення, що людина дуже сильно цінна, і тут може бути пропозиція з'їхатися або одружитися. Однозначно, ця зміна з подружжям, з навчанням, з уроком, з увіруванням, обов'язками, вона принесе щастя. Ну, тут відчуття чоловіча енергія приймає. Можливо, по відношенню до вас, тому що це не ваша, не жіноча енергія, тут чоловіча енергія водолія. Так, повішений. Що у вас тут за переосмислення? Десятка мечів. Щось закінчилося. Тут, якщо у когось зі судами відбувається розлучення і зміни у сім'ї, в сімейному статусі, тут переосмислення, що прийшов чомусь кінець. О, карта суд, повернення і двійка мечів, блок, незрозумілість, як це зробити. Ну що, тут могла б ситуація якась закінчитися з кимось, наприклад, і ви переосмислюєте, зупиняєтеся, щоб відійти від якоїсь ситуації, яка закінчилася. Можливо, робота закінчилася, можливо, стосунки закінчилися, подружжя закінчилося, люди роз'їхалися, наприклад. І тут іде бажання після закінчення відродити якусь ситуацію. Ви думаєте, як? Тут приймається рішення по справедливості. Ну, відчуття тут чоловіча енергія приймає рішення, не жіноча.
Якщо ви чоловік водолії, ви тут засвоїли якийсь урок і приймаєте рішення відродити якусь ситуацію, переосмислюєте її. У вас розові окуляри тут падають, і ви намагаєтеся зрозуміти цю ситуацію. І як відродити, ви шукаєте способу. Шістка жезлів. Що у вас тут за повернення? Сімка пентаклів. Ви чекаєте або проявлення людини, короля якогось кубка, якщо у вас є така людина в житті. Да, ви очікуєте, коли людина проявиться на комунікацію, перебуваєте у великому-великому сні, ви прям думаєте, от як він чи вона напише мені, а як я відповім, а що я буду казати, а може так, а як напише мені привіт, а я там напишу на добрий день. А там, якщо він мені то скаже, то я відповім то-то, то-то. Тобто ви тут прям в такому сні, очікуванні і багато думаєте про те, як людина проявиться і що їй сказати. Ну тут очікування комунікації, проявленості людини, і ви дуже багато про це думаєте. Прям аж картинки в голові. Вісімка кубків. Десятка жезлів, трійка кубків, мамочку, шаночку, і шістка кубків. Да, однозначно тут є про людину з минулого, карта споріднених душ, но там є трійка, там є триангуляція, там три людини в парі. І тут дуже важко очікувати цього проявлення на комунікацію людину, щоб людина повернулася, проявилася. Тут дві карти проявленості і очікування цієї проявленості. Ви чекаєте, людина чекає. Кожного буде по-різному, але там є трійка, там є троє людей. Можливо, хтось вийшов з трикутника, і зараз ця людина очікує проявленості, але їй важко, важко повернутися, важко чекати, важко про це думати. Їй непросто. І тут шістка кубків, карта споріднених душ, карта дітей. Люди можуть відчувати на відстані один одного, але там трикутник, там три людини в парі. Король кубків. Світ. Закриття одного циклу, вихід на інший, або далекі поїздки, примирення також може бути, дев'ятка жезлів і обнулення ситуації. Ну що, цикл якийсь закрився з людиною. Дві карти закриття циклу і вихід у новий. Дивіться, це 21, це кінець, це крайнє, це закінчення, це все. Після цього аркану вже нічого немає. А це початок, це перший аркан, це останній аркан, а це перший аркан. Ось. І тут якась ситуація закрилася, двері якісь закрилися, у стосунках, можливо, або ситуація якась завершилася Робоча могла бути, яка довго тривала, 21 аркан, не знаю, можливо, 2 роки. І тут йде страх і новий початок у вас. Обнулилася якась ситуація, завершилася. Ну, ви однозначно тут чекаєте проявленості, чекаєте, що... І думаєте, можливо, куди себе реалізувати, як почати з чистого листка. Бо тому що якась ситуація або робоча, тому що трійка пентаклів – це робочі процеси, це коли люди працюють, колектив. Це може бути по роботі, а може бути в стосунках, що з якоюсь енергією у вас закінчилася ситуація. Хтось вийшов, можливо, з трикутника. Справедливість. Що у вас тут енергія Терезів робить? Верховна Жриця. Угу. Ви для когось Верховна Жриця, у вашому житті є Верховна Жриця, Водолії, жінка прихована, таємна, яка відгороджуєтесь, хтось тримає когось на витягнуту руку. І тут іде зустріч. Тут рішення було прийнято і є якась можливість для прийняття цього рішення. І є відчуття цінності, можливо, якщо це в парі, ви відчуваєте цінність цієї енергії, що людина для вас цінна, не проходяща, не просто так, а вона має велике значення у вашому житті. І тут є Верховна Жриця, або ви, якщо Верховна Жриця, ви приймаєте рішення. Можливо, після відгородження, зберігаючи себе і розуміючи цю ситуацію, зустрітися. Тут є зустріч. Зустріч з друзями, зустріч, просто воз'єднання, святкування. І знову король кубків на дні колоди. Давайте прояснювати, що ж тут новий початок, що ж тут за рішення таке Верховної Жриці або по відношенню до Верховної Жриці. Блазень. Нове починання. Нове починання. Паж Пентаклів у вас тут з'являється. Відлюдник, енергія Діви. <clears throat> І рицар мечів. Прояснення. Ну що, тут люди не можуть однозначно вийти з вами хтось на комунікацію, або це ви комусь скажете своє рішення, не підбираючи слів. У мене відчуття, що ви правду матку комусь тут врубаєте. Можливо, Діві. Або Діва вам. <laughs> Якщо у вас є така енергія. Однозначно, тут це пов'язано з Верховною Жрицею, відгородженням, і є якась зустріч. Можливо, тут одна напорює енергія на зустріч, а друга відгороджується. І тут іде прояснення, що обнулилася між цими людьми ситуація, люди на відстані. І може тут енергія чоловіча занижатися, бути як маленька дитина і агресивно щось там говорити, да?
Не зрозуміло. Закохані. Може тут казати, давай почнемо все спочатку. Закохані, тут четвірка кубків, відстороненість, енергія близнюків – це люди, коли люблять один одного. Тут йде відстороненість емоційна, королева кубків, жінка знака вода і знову закохані, те, що ми і прояснюємо. Жіноча енергія тут відсторонена і ображена на чоловічу. Чоловіча тут хоче прояснити, чому обнулилася ситуація, хоче, можливо, почути якесь рішення. Тут хочеться, в мене відчуття, чоловіча енергія тут засмучується, є пристрасть шалена, тут люди навіть можуть зустрітися. Ну тут рішення буде висказане, але висказане воно буде в агресивній формі. Ви це чи вам це, дивіться. Про обнулення ситуації. Або давай починаємо все спочатку. <clears throat> Так, і чим ця вся історія закінчиться? Повішеним. Ну, те, що в нас і ось тут було. Переосмисленням і зупинкою. Що робити далі? Знаходженням мудрості. Так, а що тут за зустріч буде? Давайте я подивлюся. Чи буде вона, чи не буде? Буде, але там хтось хоче цієї зустрічі, а хтось, я не знаю, хтось не хоче цієї зустрічі. Можливо, хтось напирає на зустріч, але друга енергія не включається. Королева Пентаклів на дні колоди. <clears throat> Так, король Пентаклів. Що у нас тут робить чоловік в знаку повітря? Ой, з знаку земля? Королева жезлів. У нас є тут пара. У нас є тут пара, дев'ятка кубків і знову повішений те, що в нас і ось тут було. Ну що, тут іде переосмислення. Що приносить вам щастя? Тут є сингл, можливо, в когось є дві енергії в житті. І людина тут переосмислює. <clears throat> Повішений. Тут іде переосмислення. Що робити в цій ситуації? Йде зупинка. Це зупинка, це блок, це пауза. Можливо, ви візьмете паузу у стосунках, будете відчувати себе гармонійно в цій паузі. Можливо, відсторонитеся від людини, або людина від вас відсторониться, але ви будете відчувати себе гармонійно в цій паузі. Яка би тут у вас пауза не була, ви будете відчувати себе гармонійно.
Тут якийсь застой, але тут йде гармонія, як би не було. Так, і чим ця історія закінчиться, що буде після повішеного? Переосмислити, куди вкладати далі свою енергію, що робити далі, можливо, в роботі. Ну, тільки не обманюйте себе і не ведіться на якісь обмани. Після паузи тут може прикладати людина хитрістю до вас, прикладати зусилля по хитрості. Якщо це стосується роботи у вашому житті, що якісь там нові починання, нові фінанси, нова якась реалізація, то дивіться в оба, тому що тут є хитрість, обман, нечесність і може бути якийсь обман по коштах, або на одних умовах будете розмовляти про фінанси, а там зовсім інші якісь умови або зовсім інші кошти будуть вам платити. Такі новини для вас, водолії. Бережіть себе, бажаю вам гарного тижня і щоб програлися тільки хороші у вас новини і події на цьому тижні. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад, і до нових зустрічей!